Відпустивши їх, пішов на гору молитись. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачимо, Ісус з апостолами працювали, нагодували п'ять тисяч народу, роздавали хліби, потім позбирали коші, поки все довели до ладу, сильно втомилися. Ісус відпускає апостолів, відпускає людей, щоб вони відпочили. Господь співчутливий, переживає за кожного з нас. Але сам Він не йде відпочивати, але сам Він іде на гору молитись. Бачимо, Ісус втомився і треба ще й вийти на гору, тобто треба подолати певну відстань. І не тільки відстань, але треба йти під гору, це тяжче, ніж йти по рівнині, щоб зустрітися з Небесним Отцем, щоб порозмовляти, щоб помолитися. І бачимо, цей приклад Ісуса показує для нас також, що і ми повинні молитися. Навіть коли ми втомлені після тяжкого дня, ми повинні прикласти тих зусиль, щоб вийти на гору, щоб подолати той шлях знеохоти, небажання, а завжди пам'ятати в своєму серці, що я буду розмовляти з моїм небесним татусем, що я хочу йому розказати, як пройшов мій день. Я хочу його попросити, бо, можливо, щось я побачив, що мене занепокоїло, а сам я не можу зробити, попросити, подякувати, перепросити, віддати під опіку сім'ю, родину, парафіян, Україну. Тобто молитва – це не є просто розмова, молитва – це є зустріч. І саме в цій зустрічі ми відкриваємо своє серце Богові. І саме через молитву Бог сходить у наше серце. Бог сходить у наше серце і бачить наші проблеми, знає наші думки і дає свою ласку, через яку допомагає потім нам в житті. І кожна молитва – це є велике благословення. Благословення не тільки для нас, як для батьків, але й для дітей, для внуків, для правнуків, для сотні покоління, які будуть після нас. Тому що молитва має велику силу. Тому що Господь діє поза часом. Для Господа часу не існує. Тому берімо приклад з Ісуса, молімося, відкриємо своє серце для Господа і дякуємо Йому за все. Амінь. Слава Ісусу Христу!